Повертаючись спогадами на початок двадцять четвертого лютого, в моїй пам'яті зринає те відчуття, яке досить складно описати словами. Невизначеність, розгубленість, страх. Ти відмовляєшся повірити у те, що відбувається. Поступово усвідомлюєш жорстоку реальність і намагаєшся опанувати себе. Так і розпочався мій волонтерський шлях у перші дні Великої війни.
Перші дні повномасштабної війни я прокинулася зранку та почула вибухи. Я не могла зрозуміти, що сталося, та моя мати розповіла, те, що почалася війна, та через декілька місяців ми переїхали в Київську область в пансіонат, де нам дали прихисток, а потім я переїхала до Києва.
Я проснувся під час війни, коли мій дім трясся, і мені було дуже страшно. І я з родиною пішов в укриття. І ми посиділи, і все було добре потім. І ми пішли додому назад.
У перші дні війни мені було дуже страшно, та я дуже сильно боялася.
Мої перші дні війни почались у Києві, а потім ми з родиною поїхали до бабусі.
У перші дні повномасштабної війни мене розбудила мама. Із-за того, що ми швидко збиралися, кіт перевернув вазу.
Я дуже злякався, бо біля мене дуже багато було військових.
Перший день війни ми з батьками пішли в укриття, мені було дуже страшно, але потім, коли стало тихіше, то ми вже піднялись додому.
У перші дні повномасштабної війни я виїхав з родиною у селище і пробув там чотири місяці. Слово «війна» асоціюється у мене з червоним кольором та пожежею.
Перші дні війни ми сиділи в укритті і було дуже страшно. Війна у мене асоціюється з вбивством, з ракетами і зі страхом.
У перший день війни я побачив наслідки від вибухів, і мій батько зразу поїхав на фронт захищати нашу родину.
Це час, який згуртував нас і нагадав, що ми українці. Сильний, нездоланний, незламний народ.